Виграє цю дуель досвідчений захисник, а ось помилка! Дахновський, Дахновський! Забиває Дахновський! один три стає рахунок. Ось так, в простій ситуації. Віталій Дахновський забиває м'яч у ворота пробійців. один три. Абсолютно з нічого.
На власній половині поля. Помиляється під час передачі його партнер. І Дахновський. Дахновський з м'ячем пробиває і забиває другий м'яч Буковини Віталій Дахновський. вісімдесят дев'ята хвилина зустрічі, два нуль на користь чернівчан. І часом ми маємо нагоду подивитися повтор цього епізоду. Шинкаренко віддав гольову передачу на Дахновського. Ну і був у першому таймі подібний епізод у Чернова у складі Вікторії. Тоді
Ну і зрештою тільки аут вдалося витиснути у цій ситуації гостям. Буковина загалом активніше розпочинає цю гру. Удар головою! Механів, добивання і м'яч у сітці! Перший гол уже в дебюті забиває саме Буковина, і це Віталій Дахновський. На п'ятій хвилині гості із Чернівців виходять уперед. Ну, начебто вже вдалося знизити градус напруги після стандартного положення.
Тищенко Іван, але сподіваємося, що все гаразд буде з грушею. Балан вбиває м'яча, Дахновський пробиває! Які ж м'ячі залітають сьогодні від Буковини! Віталій Дахновський! Віталій Дахновський забиває на Львівщині, в своєму рідному регіоні. Ну, поклав так поклав. Ну, просто фантастичний гол. Неймовірно, справді дуже хороший удар там за голову. Навіть хтось схопився. Ну ось, друзі, дивимося за цим епізодом.
Буковина, Дахновський в атаці падає. Рефері призначає одинадцятиметровий удар. Дає свисток рефері про можливість виконувати пенальті. Дахновський розбігається. Удар і м'яч у сітці. Буковина два нуль, Дахновський два нуль. У компенсований арбітром час. Той, проти кого, власне, і порушили правила в попередньому епізоді.
У вигляді забитих м'ячів це команді Сергія Шищенка не приносить. Кожушко скидає головою на Бойчука. Чи буде удар? Пробиває Дахновський і забиває Віталій Дахновський на двадцять дев'ятій хвилині цієї зустрічі. В дотик відправляє м'яча у сітку воріт запорізького «Металурга». Вітають вінгера Буковини партнери. Ну і говорили ми про те, що малувато гольових нагод по жовтій картці отримали Карась у складі Буковини та Зелінський у складі запоріжців.
Ем, продовжимо після цієї атаки. Дахновський. Удар Дахновського, і Дахновський робить дубль! Який же ж м'яч залітає від Віталія Дахновського. п'ятдесят п'ята хвилина. Буковина збільшує перевагу в цьому матчі завдяки другому забитому м'ячу Віталія Дахновського. І не безпідставно, схоже, нам показують. І Кожушко попереду. Дахновський лише зараз віддає пас на Кожушка. Кожушко повертає Дахновському. Дахновський робить рахунок два нуль у цьому матчі на користь Буковини. п'ятдесят четверта хвилина. І Віталій Дахновський відзначається забитим м'ячем. Ну а Олег Кожушко до забитого м'яча у першому таймі додає ще й гольову передачу. Дуже впевненим взяттям воріт від Віталія Дахновського. По ногах, здається, дістається сьомому номеру Буковини, але е, мовчить свисток рефері. Підлепенець на Грушу відпасовує, Груша прострілює, і чи буде завершення? Так, це Віталій Дахновський, який забиває дев'ятий м'яч для себе у поточному сезоні. Ще раз дивимось на повторі. Простріл Груші не дістається до м'яча Стасюк. І Дахновського просто загубили захисники пробою. Грав із ним Оренчак. Спершу бачимо і не добіг, бачите, Оренчак за Дахновським. Ще раз і ще раз дивимось на повторі. Просто ніхто не заважав восьмому номеру Буковини відправити м'яча у сітку воріт Коваленка.